Шановні друзі, навколо дуже багато безхатніх тваринок, котрим зараз холодно, некомфортно, небезпечно, тому, будь ласка, їх підгодовуйте, кожен може купити сосиску, хоч би це не професійний якийсь там наддорогий корм, але все ж таки це краще набагато, ніж нічого, і підгодувати собаку. Ми регулярно їздимо в Житомирську область і регулярно на А З С бачимо тваринку і завжди підгодовуємо. Бачите, кожен, кожна людина може таке собі задоволення дозволити, і я отримую від цього дуже велике задоволення, навіть більше, ніж коли зупиняю порушників. Всім вдалого дня! Отак, <laughs> день вдався. Антонов приїхав на заправочку та трошки підгодував. Так, короче, поем. Вот так. Приятного аппетита, мала. О, ты чудо. Класс. Класс ест. Ну ты чудо, да. Пойду пока туда поем, поем туда. Так. Бачите, друзі, тваринка поїла сосиски. Це величезне задоволення для тих, хто годує. А ми, шановні друзі, з гарним настроєм далі в дорогу. Всім бажаю гарного вечора.